Доброго дня, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні, дев'ятого березня, український народ вшановує видатного українського поета, драматурга, прозаїка, художника, політичного і громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка. А народився він в сім'ї кріпаків дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині. Тарасового батька звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно, щоб прогодувати родину, багато працювали, адже сім'я Шевченка була чималенька, п'ять сестричок Тарасових і двоє братів, а звали їх Катерина, Ярина, три Марії, Микита та Йосип. Дитинство Тараса було тяжким, рано залишився без батьків, ріс сиротою, без маминої ласки і батьківської турботи. Змалечку йому доводилося жити в неволі, працювати на багатих панів та виконувати різну роботу. Тарас ріс розумним і допитливим хлопчиком. Його завжди цікавив навколишній світ. Він дуже любив слухати розповіді свого старого дідуся Івана Шевченка. А ще юний Тарас мав мрію стати художником, щоб малювати своє мальовниче село, білі хати над ставком і червону калину. Прагнення навчатися малювати водило хлопчика від села до села в пошуках вчителя. Пізніше на його шляху зустрілися добрі люди, які допомогли йому, викупили з панської неволі, надали йому змогу вчитися та здійснити свою мрію. Маючи світлу душу, наповнену любові до рідного краю, до свого народу, він не тільки зобразив на своїх картинах, а оспівав у своїх віршах, таких милозвучних, прекрасних. Перша його збірка вийшла під назвою «Кобзар». Значну частину свого життя Шевченко змушений був прожити на чужині, але він завжди пам'ятав про рідну Україну.
Дітки, придивіться до його портрету, і ви побачите його засмучені очі, у яких зачаїлися невиплакані сльози, біль і сум. Можна відчути, як його високе, розумне чоло переповнюють думи. Про що ж він мріє? А мріє він про ті часи, коли його країна буде незалежною, суверенною державою, коли в Україні шануватимуться мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими. Ім'я Тараса Григоровича Шевченка відоме у всьому світі. У багатьох країнах йому встановлені пам'ятники, його твори перекладені майже на всі мови світу, його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, міста та вулиці.
Дітки, пропоную вам послухати вірш Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Встала весна».
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
А скажіть мені, будь ласка, про що розповідається в цьому віршику? Так, правильно, в цьому вірші розповідається про весну, про те, як прокидається земля від зимового сну, про перші квіти, пташиний спів та природу рідного краю. А тепер я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Що ми дізналися про Тараса Григоровича Шевченка?». Я буду казати вам речення, а вам його буде потрібно закінчити. Домовились? Тарас Григорович Шевченко – це видатний український
поет.
Шевченко написав багато гарних
віршів.
Шевченка, завдяки його таланту, знають в усьому
світі.
У багатьох містах Шевченко споруджені
пам'ятники.
Ми всі маємо Тараса Григоровича Шевченка
пам'ятати та шанувати.
Молодці, дітки, ви дуже добре впорались. Дітки, бажаю вам усім вирости ж такими талановитими, як Шевченко, та любити свій рідний край, як любив його Тарас Григорович. А на цьому все. Нам вже час прощатися. До нових зустрічей!